Усім привіт! Мене звати Ярослава, ви слухаєте новий випуск «Дівчини у подкасті». Подкаст «Сіріал», про який я розповідала кілька випусків тому, породив хвилю послідовників. Вінцем цієї ходи можна назвати австралійський Teacher's Pet, який за всіма параметрами схожий на найкращий подкаст в жанрі True Crime. Він присвячений вбивству дружини відомого австралійського регбіста Кріса Доусона, яка в січні 1982 року зникла безвісти. Справу було закрито, поки журналіст Хедлі Томас не зайнявся розслідуванням і не перетворив свої знахідки на подкаст. У підсумку вийшов австралійський серіал, який завоював місцеву нагороду в галузі журналістики Gold Walkley. А Кріса Доусона засудили за ймовірне вбивство дружини Лінет. Як з'ясувалося, незадовго до зникнення Лінет чоловік поселив у будинку 16-річну студентку Джоан Кертіс під приводом нагляду за дітьми. Після завершення спортивної кар'єри Доусон влаштувався викладачем фізкультури до старшої школи. Харизматичний учитель користувався увагою студенток. Ще до зникнення Лінет Кріс і його нова співмешканка вели інтимне життя, що підтверджується свідченнями самої дівчини, а через 2 роки після зникнення дружини вони одружилися. Через 6 років Джоан Кертіс втече від чоловіка і зізнається, що в шлюбі боялася за своє життя і вважає, що Доусон убив свою колишню дружину і закопав на задньому дворі. За версією ж Кріса, дружина пішла в нікуди, не взявши із собою жодної речі, і більше ніколи не виходила на зв'язок. Вона не намагалася зв'язатися зі своїми дочками, не дзвонила батькам і не зустрічалася з друзями. Найімовірніше, вона вирішила жити на самоті десь на півночі або приєднатися до релігійного культу, заявляв її чоловік. Як вдалося розкрити цю заплутану справу, розкажу після заставки. Більше 20 років тому, на початку 2000-х, журналіст Гедлі Томас вийшов із поліцейської дільниці Сіднея, не дихаючи від подиву. Тоді мало хто чув про Лінет Доусон, матір двох дітей, яка безслідно зникла 1982 року. Але уважне прочитання містером Томасом її нерозкритої справи того дня призвело до низки подій, які зробили ім'я Лінет Доусон дуже відомим. А завершилося все у 2022 році, коли її чоловік Кріс Доусон був визнаний винним у її вбивстві. За словами Томаса, від самого початку він був вражений тим, наскільки абсурдною і несправедливою здавалася історія місіс Доусон. Молоду матір, яка була віддана своїм дочкам, списували з рахунків як жінку, що не дбала про них, що просто втекла, тоді як її чоловік підтримував незвичайні стосунки зі школяркою, що була удвічі молодша за його дружину, розповіла місцева телекомпанія «Севен». У міру того, як він, журналіст-подкастер, копав глибше, його здивування тільки зростало. Вона нібито пішла з невеликою кількістю одягу, Ні валізи, ні прикрас, ні навіть контактних лінз. І в неї не було ні роботи, ні машини, ні грошей з собою, якщо вони взагалі були. Вона нібито більше ні з ким не контактувала, крім чоловіка, який зрадив і принижував її. Це абсолютно безглуздо, сказав Томас в інтерв'ю австралійській радіомовній корпорації, додавши, що сьогодні люди це побачать. Її тіло так і не було знайдено, і вся справа залежала від непрямих доказів. Але суддя Ян Гаррісон дійшов висновку, що Кріс Доусон, захоплений своєю нянею підлітком, яка також навчалася в школі, де він викладав, убив свою дружину. Хоча Томас уперше дізнався про справу місіс Доусон ще у 2001 році, він не став вдаватися у подробиці. Це всерйоз зацікавило його більш ніж через 15 років. На той час два місцевих слідчих рекомендували звинуватити деяку відому особу в її вбивстві, але прокуратура відмовилася, заявивши, що доказів недостатньо. Містер Томас почав розмовляти з друзями, сім'єю і сусідами місіс Доусон, а також із коханкою Доусона, що стала другою дружиною, яка з юридичних причин відома як Джей Сі. Він також провів позачергові допити високопоставлених поліцейських, які брали участь у розслідуванні. Серія подкастів, яку він створив під назвою The Teacher's Pet, розказує про справу Доусона, заяви про фізичне насильство над його дружиною і твердження про те, що він збирався найняти кілера, щоб убити її. У подкасті він вказує на невідповідності в заявах Доусона, зображує його вбивцею і розказує про своє припущення про те, як він міг позбутися тіла своєї дружини. Після випуску всередині 2018 року подкаст мав величезний успіх. Подкаст отримав найвищу нагороду австралійської журналістики. Його завантажили понад 60 мільйонів разів. The Teacher's Pet очолив світові чарти. І через кілька місяців після публікації Доусону нарешті було висунуто звинувачення. Поліція протягом багатьох років безрезультатно просувала справу, і багато хто вважав, що подкаст нарешті забезпечив місіс Доусон хоч якусь надію на справедливість. У якийсь момент журналістський проект вийшов за рамки історії Лінет Доусон і розкрив, що сексуальні стосунки зі студентками в місті мають масовий характер. У 80-ті, за словами однієї з учениць, викладачі сприймали можливість мати інтимні стосунки із молодою студенткою як привілей, властивий професії. Подкаст запустив ще одне поліцейське розслідування. Звинувачення в сексуальних стосунках із 16-річними та 17-річними ученицями було висунуто щодо 20 вчителів, зокрема брата-близнюка Кріса Доусона. Після винесення вироку в кінці 2023 року брат зниклої Лінет Грег Сімс подякував містеру Томасу за те, що він дав сестрі слово у своєму подкасті і допоміг очистити її ім'я. Вона любила свою сім'ю і ніколи не покидала їх з власної волі.
Натомість її довіру було зраджено чоловіком, якого вона кохала, сказав він. Але успіх подкасту також, за іронією долі, поставив під загрозу кримінальну справу проти Доусона. Адвокати Доусона наполягали на припиненні справи. Вони стверджували, що широкий розголос подкасту означав, що справедливого судового розгляду в нього не буде. За словами професора юридичної школи Мельбурна Джеремі Ганса, історія, розказана The Teacher's Pet, проблематична з кількох причин. По-перше, подкаст транслював гори контенту і домислів, які не були б допущені як доказ у суді у справі про вбивство. Висловлювалися побоювання, що розголос подкасту може завдати шкоди потенційним присяжним і спотворити свідчення свідків. Потім була досить дружня співпраця між Томасом і поліцією, що викликало занепокоєння з приводу того, чи вплинув журналіст на обвинувачення. І нарешті навіть суддя Гаррісон, який розглядав справу, назвав підхід містера Томаса до цієї історії незбалансованим. Судді дійшли висновку, що Гедлі Томас був не просто репортером, він просував свою точку зору і дуже хотів переконати всіх, включно з прокурорами, у вині Кріса Доусона. Сам же автор подкасту Гедлі Томас назвав таку критику на свою адресу несправедливою, але за порадою прокуратури видалив подкаст The Teacher's Pet перед слуханням. Врешті суд відклав судовий розгляд, сподіваючись, що це дасть час чуткам навколо цієї справи вщухнути. Суддя Гаррісон зробив висновок, що вони були не просто коханцями, що Доусон був засліплений пристрастю до дівчини, і дружина йому дуже заважала. На одному зі слухань донька Доусонів Шанель, якій на момент зникнення матері було 4 роки, благала батька сказати, де він сховав тіло. «Будь ласка, скажи нам, де вона», – просила вона. «Тієї ночі, коли ти викреслив нашу маму з нашого життя, я назавжди втратила відчуття захищеності й опори в цьому світі. Це переслідує мене всі ці десятиліття. Чому ти з нею просто не розлучився? Чому ти не залишив її тим, хто любив її і потребував її?» – сказала Шанель Доусон у суді. Адвокат 74-річного Кріса Доусона заявив, що його клієнт не може назвати місце, де перебуває тіло, оскільки наполягає на своїй невинуватості. У жовтні в штаті Новий Південний Уельс, до якого належить Сідней, ухвалили закон, що забороняє засудженим за вбивство просити про дострокове звільнення в разі відмови обвинуваченого співпрацювати зі слідством і допомагати з виявленням останків жертви. За всієї цінності Teacher's Pet цей подкаст мав явні проблеми з наративом. Оповідання грішить дратівливими повторами, чого варте прагнення Гедлі Томаса постійно підкреслювати, що у студентки були стосунки з її вчителем фізкультури. Незважаючи на недоліки, подкаст справляється з іншим важливим завданням. Він дає уявлення про те, як працює австралійська судова система і поліція, де місцевий прокурор безкарно може використовувати такі аргументи. Ну, Доусон винен, тому що навіть О. Джей Сімпсон був винен у вбивстві дружини, а того вдома не чекала 17-річна гаряча дівчина.
Друзі, підписуйтеся на мене в телеграм-каналі «Дівчина у подкасті». Я там завжди чекаю на нових підписників і публікую новини, які стосуються світу криміналу, маніяків, а також новинки, що подивитися на вихідних. Думаю, що вам сподобається. Також у мене є Patreon та Buy me a coffee, підписуйтеся і туди. Ваша підтримка і фінансова, і словесна дуже важлива. Це допомагає мені розвивати цей подкаст і витісняти з українськомовного true crime середовища російські кримінальні подкасти. Дякую, що ви послухали цей випуск. Новий вийде вже у наступний четвер. Почуємося!